Добрий день! Я Чекотун Аріна Артурівна, учениця 11 ІФ класу Херсонського наукового ліцею Херсонської обласної ради. Хочу ознайомити вас з моєю роботою, тема якої – розробка навчального веб-сайту First Step. Реалії сьогодення свідчать, що сучасне суспільство вимагає широкого застосування різноманітних інформаційних технологій у всіх сферах діяльності. Тому наразі існує постійна потреба в якісних ресурсах для навчання та професійного розвитку. Розробка сайту, який дозволяє задовольнити зростаючий попит на доступне навчання і ознайомлення з новітніми IT-технологіями, обумовила актуальність даної роботи. Метою є розробка функціонального та доступного веб-сайту, орієнтованого на вивчення популярних інтернет-програм і застосунків, що забезпечує доступ до навчальних матеріалів і завдань для підвищення комп'ютерної грамотності. Практична значущість роботи полягає у створенні повноцінного навчального веб-ресурсу First Step з перспективою його подальшого розширення структури та наповнення. First Step призначений для початківців в сфері інформаційних технологій і являє собою збірник відеоуроків, методичних рекомендацій, інструкцій з питань засвоєння навичок користування популярними на сьогодні програмами та застосунками. Інструментарій створення сайту: HTML, CSS, Bootstrap, Canva, BotFather. First Step є мобільним навчальним ресурсом, який містить теоретичний матеріал, практичні авторські покрокові інструкції, відеоуроки з питань вивчення та користування, Canva, Blender, Python, Google Sites, а також зворотнім зв'язком для надання методичної допомоги користувачам ресурсу у вигляді Telegram-боту. Наповнюваність сайту була обумовлена перш за все попитом на узагальнені навчальні посібники з покроковим поясненням певної теми. В сучасному інтернет-просторі наявні подібні матеріали, але переважно вони розроблені або для тих, хто вже володіє базовими програмами і є занадто складним для новачків, або є розрізненими фрагментами не пов'язаних між собою джерел і, відповідно, різняться рівнем, стилістикою, форматом подання матеріалу, складністю їхнього пошуку тощо. Сайт First Step складається з 4 сторінок, кожна з яких може переглядатись окремо, містить навчальний матеріал та присвячена одній із зазначених тем.
Всі сторінки сайту оформлено в одному стилі, зручному для сприйняття та роботи всім користувачам незалежно від віку. Необхідну увагу приділено стильовому оформленню та дизайну. Тому сайт є цілісним об'єктом, з яким легко працювати. П'ятою сторінкою є головна, де розміщено авторський логотип, а також створений для зворотнього зв'язку чат-бот, перехід до якого здійснюється за QR-кодом або гіперпосиланням, прикріпленим до слова «чат-бот». У чаті користувач може задати питання, яке буде переадресовано автору сайту за допомогою Телеграму. Таким чином забезпечується зворотній зв'язок між відвідувачами сайту та автором проєкту. Проєкт викладений на локальний хостинг і доступний для ознайомлення з розміщеним на ньому матеріалом за посиланням. Другий варіант ознайомлення з сайтом – GitHub, на якому сайт First Step знаходиться у постійному активі. Узагальнюючи результати, ми робимо наступний висновок. Веб-сайт First Step є авторською розробкою. Він забезпечує інтерактивне навчання через текстові лекції, відеоуроки, практичні завдання. Даний інтернет-портал спрямований на вдосконалення процесу самоосвіти у сфері програмування та користування сучасним IT-матеріалом. Має на меті сформувати базові уявлення та практичні навички. Після проходження курсу First Step користувач отримує не тільки нагоду навчитись створювати власні інтернет-продукти, але й може визначитись з напрямком подальшого професійного розвитку в IT-сфері. Дякую за увагу!